Бібліотекарі ближче до людей. Працівники міської централізованої бібліотечної системи з книжками та журналами вийшли на вулицю. Хранителі мудрості просто неба розгортають виставку вже не вперше. У такий спосіб популяризують друковані видання, що зберігаються у фонді книгозбірні.
Книга у відпустку не йде, книга працює і влітку. На виставці представлена література різна за жанром, різна за галузями, література на різний смак.
Хмельничанка Лідія Лисякевич уже встигла із виставкою ознайомитись. До ідеї бібліотекарів ставиться позитивно.
Получила задоволення, що я подивилась ті журнали, які мене дуже цікавлять, і я вже буду ще маю потратити гроші, купляти ці журнали, які я можу почитати тут. З понеділка вже думаю завітати і вже почитати ті на осінь журнали про город.
Виставка під відкритим небом розгортається лише за сприятливої погоди, працює з 11 до 15 години. Книжкову експозицію працівники міської бібліотеки оновлюють щотижня. Ознайомлюють читачів із наявною літературою безпосередньо і всередині книгозбірні. А від початку цього року запровадили новинку. Крім звичних виставок, які щоразу розгортають на стендах, готують телепрезентації.